З великим задоволенням ми вже хочемо нашу постійну гостю запросити до нас в ефір.
Навіть експертку.
Так, експертка наша Марічка Бакума, українка, яка десять років прожила в Сполучених Штатах, в Сполучених Штатах Америки, а зараз повернулася в Україну. Популярна блогерка, і я думаю, їй є що розказати про американців. Марічко, чи чуєш ти нас? Вітаємо тебе, раді бачити.
Вітаю, чую добре, бачу добре.
Вітаю і хочу нагадати нашим глядачам, що посилання на інстаграм Марічки і так само на її Ютуб, де вона активно зараз почала працювати, є в описі цього відео, так само підписуйтесь. І е, хочеться в першу чергу, знаєш, про що тебе запитати. Ти приїхала в Америку, хоча ти до того була знайома з американцями. Що тебе перше здивувало з точки зору психології американців? От е, чим американці відрізняються від українців в першу чергу?
Угу. Ну, напевно, що це їх любов до індивідуалізму. А американці дуже цінують себе, а свою приватність. Є таке поняття в англійській мові, як privacy. Я не знаю, як воно перекладається, воно не перекладається українською, тому що в нашому словнику немає такого поняття. У нас, в принципі, в ментальність інша, вона відрізняється, і мені здається, у нас в культурі немає такого поняття, як приватність, да, privacy. Тобто це не щось таке, що стосується там твого особистого життя, а це простір, перш за все, це вміння а, відстоювати свої а, психологічні кордони. Так от, що мені подобається в американцях, що вони дуже поважають свої особисті кордони, відповідно, особисті кордони інших людей. А, В американців немає такого, ну, особисто я скажу свій досвід, свого досвіду роботи з ними, спілкування з ними, дружби з ними, в них відсутня, відсутній осуд. Тобто вони не пліткують, в них немає звички комусь перемивати кістки, особливо за спиною. Їм взагалі це не цікаво. А розмова, діалог між друзями, він суто про цих людей, які зустрілися, які знаходяться в одному приміщенні. Якщо хтось відсутній, про нього ніхто не згадує, ніхто йому не перемиває кістки, а що, на жаль, я не можу <laughs> сказати про українців. А далі це, напевно, що їх така працездатність, працелюбність, вони дуже великі молодці в плані того, що вони багато працюють, вони люблять працювати і, в принципі, напевно, це зумовлено тим, що вони прагнуть до фінансової незалежності і е, самостійності. Немає такого, щоб там батьки купляли квартири своїм дітям або там оплачували їм навчання. Звичайно, в заможних сім'ях, можливо, це і є, але зазвичай діти, студенти, вони самі беруть собі студентські кредити для того, щоб оплатити навчання, і потім все життя працюють і виплачують своє навчання.
Або вони просто працюють паралельно і навчаються, таке теж приймається. А, тому це мені дуже подобається, що американці, вони не зважають і не розраховують на когось іншого. Вони всі абсолютно фінансово незалежні, принаймні вони тягнуться до цього. А що ще мене вразило, це їхня життєрадісність. Те, що говорять, що американці там натягнули посмішку, це все фейк, це неправда. Вони дійсно щирі, відкриті, вони дійсно життєрадісні. Напевно, це е, ще зумовлено тим, що відсутня така, таке поняття, як соціальна травма. Бо якщо ми дослідимо е, історію Америки, то все ж таки люди не переживали так багато горя, як, наприклад, українці. Не було репресій, там була лише... Е, в якому в вісімнадцятому, здається, та столітті була громадянська війна і все. І на цьому якби всі ці війни завершилися. Америка собі розвивалась, вона собі а, процвітала і не було такого, як у нас. І, звичайно, у американців вони дійсно життєрадісні. Вони посміхаються, вони радіють а, дрібничкам якимось, їх дуже а, легко здивувати, їх дуже легко ощасливити, дуже легко їм зробити дійсно приємно, вони радіють дійсно як діти. Це, ну, це мене, наприклад, дуже надихало в них. А що ще хотіла зазначити, що незважаючи на те, що американці поважають свої особисті кордони, вони ще дуже класні тім-лідери, тобто вони вміють працювати в колективі. А в них є така кооперативна бізнес-етика і кооперативна культура, як працювати в корпорації. А дуже добре налагоджена та сама, я ж кажу, бізнес-культура в переписках, в дзвінках. Ну, це на такому високому досить рівні. А мені це теж подобається, що все так дуже цивільно. Якщо я щось ще забула, то ви мені <laughs> нагадайте або запитайте, я вам підкажу.
Марічко, ти сказала про те, що вони вміють гарно працювати, і культура в них відповідна, навіть коли в стосунках на роботі. Я хотіла запитати, якщо вже ми будемо порівнювати українців та американців, у нас є такий вислів «кум, сват, брат». От мені цікаво, чи працює це в Америці? Дійсно, чи будуть якісь преференції? Чи буде так, що на високих посадах там сестра, там моя кума, а там а, сусідчина донька працює? Ну, наприклад. От чи ти помічала, що в Америці теж є ось, ну, такі, можливо, компроміси, якщо можна їх так назвати, що а, кожна людина хоче в свій осередок, ну, хто там досяг великих якихось висот і хоче а, свій осередок на роботі заповнити лише своїми, так би мовити, людьми.
А, ну, щодо кумовства, це відсутнє. Взагалі корупція такого е, плану, да, можливо, вона й присутня, але десь на таких дуже високих рівнях, там на політичних рівнях, да, там між партіями. Але м, Корупція як така, вона повністю відсутня серед населення. І м, дійсно в Америці дуже важливо е, напрацювати ем, контакти, connections, да? Тобто, щоб було якомога більше корисних контактів, це дуже, це надважливо, правда. І м, весь мій досвід пошуку роботи в Америці, ем, скажімо так, ем, успіх пошуку роботи залежав від моїх контактів. І у вісімдесяти або в дев'яноста відсотках я знаходила роботу саме через контакти, через знайомих. Не тому, що мене там радили або казали, ось ця класна дівчинка, візьміть її на роботу. Ні, тому що підказували, там, ось ця компанія наймає, я знаю цю людину, яка працює там, вона там спитає у ейч ар, чи їм потрібні такі фахівці, як ти. Це дійсно працює в Америці, але от такого кумовства немає. Перш за все, там цінується досвід і вміння людини а, сприймати швидко інформацію, поглинати інформацію нову як губка, і тоді, а, ну, тоді буде успіх. Тобто американці, вони дивляться більше на працездатність, на ваш досвід, навіть не на рівень освіти, як це не дивно. А, тому що в мене, наприклад, за всі десять років жодного разу не попросили показати диплом, хоча він в мене є. А, вони дають там певний а, період часу, за який вони теж платять, вони дивляться, як людина працює, і тоді, якщо все подобається, то а, людину лишають на роботі і підвищують їй зарплату. Знову ж таки, такого кумовства немає, як у нас в Україні.
І хочу запитати якраз про кар'єру, ну, розвити цю тему. А як відбувається кар'єрне зростання? Чи має, ну, що для цього потрібно робити? Чи можна прийти на роботу, себе показати і там, не знаю, за тиждень, за місяць прийти на позицію вище, а потім на позицію вище? Чи це, ну, таке зростання зазвичай відбувається дуже довго, коли помирає чи йде на, на підвищення твій керівник, то ти можеш зайняти його місце, ну і ось таким чином.
Це залежить від компанії, чим компанія займається. Якщо це, наприклад, сфера продажу, так, продажу товару там, чи автівок, чи ще чогось, то тут все залежить від людини, від її складу, від її особистості, від її е, психологічного портрету, наскільки вона вміє продати, наскільки вона вміє спілкуватися з людьми і будувати собі цю кар'єру. А якщо це, ну, якщо це велика корпорація, то, звичайно, є а, куди рости і куди розвиватися. Якщо це, наприклад, обмежена якась діяльність, то, в принципі, Вас можуть підвищити до однієї позиції, наприклад, я працювала в юридичній сфері, і це помічник адвоката. Ну, вище це тільки адвокат. Адвокатом, на жаль, без освіти юридичної і без того, щоб отримати ліцензію адвоката, я стати не могла. Тобто це вже був мій ліміт, це була моя стеля, помічник адвоката. Або paralegal, як це називається в Америці. Але от зарплата, вона залежала лише від мене. Я могла себе проявити, гарно працювати, бути дуже продуктивною, надпродуктивною, навіть проявляти якусь свою ініціативу і нагадувати адвокатові, що в нього там якісь дедлайни висять, які, про які він, можливо, забув. В такому випадку так, зарплата виростає, але позиція вище цієї позиції вже, на жаль, в цій сфері дійти неможливо. Так само, якщо це медсестра, вона працює в лікарні чи в клініці, вона не може стати лікарем, тому що, ну, в неї просто немає на то, на то е, можливості. Але її можуть підняти до менеджера, а, там, чи до, вона може здати певні іспити, піти на підвищення кваліфікації, стати медсестрою, яка має право виписувати, наприклад, рецепти. Оце вже інша, а, інша сфера, інший рівень і зовсім інша зарплата.
А я хочу запитати про чоловіків американців. Наскільки вони відрізняються від наших чоловіків українських і а, як вони в стосунках, чи як вони себе поводять на побаченні? Це дуже щедрі чоловіки, коли вони а, починають, ну, наприклад, якось подобається дівчина, і там вони починають телефонувати, присилати квіти, надсилати квіти. А, дуже щедрі в своїх подарунках і своїх вчинках. Чи навпаки, це люди, які а, дуже так дипломатично себе поводять і на побаченні всі там, на, ну, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят розраховуються, наприклад, за вечерю. От тобі було з чим порівняти? Чи, можливо, подруги твої також, які одружені з чоловіками-американцями? Як ці шлюби взагалі, чи і відрізняються вони від американських звичайних шлюбів?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що американські чоловіки дуже цінують українських жінок. Якщо в американця, ну, у чоловіка-американця є сімейні цінності, то вони дуже цінують наших жінок через те, що наші жінки, вони дуже хазяйновиті, вони такі душевні, вони е, життєрадісні, вони гарні мами. Е, в них, в принципі, така, знаєте, мета створити затишок вдома, і ще й вони при цьому якось там умудряються працювати, зростати як особистості. І, <clears throat> звичайно, американцями це дуже цінується, оця щирість і бажання побудувати міцну сім'ю. Щодо побачень, знову ж таки, все індивідуально. Особисто я на своєму шляхові жодного разу не зустрічала людину, ну, американця, да, який би там запропонував ділити рахунок п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, в мене такого досвіду не було. А єдине, що може бути таке, що коли там подружжя, наприклад, перед тим, як вийти заміж чи скласти шлюб, а люди складають шлюбний контракт. Це дуже поширено в Америці. І, ну, на то є певні причини. І, звісно, якщо це вже сім'я, то може бути таке, що просто сімейний бюджет загальний, і кожен скидається на, на цей рахунок, там в кожного який дохід. Ну, це все, знову ж таки, на рівні домовленості між людьми, як в парі це прийнято, що для них окей, що для них не окей. І тоді в цей сімейний загальний бюджет скидаються якісь певні гроші, певна сума, на якій сім'я живе. При цьому жінка може мати там свою частку на себе, чоловік може там відкладати свою частку на якісь інші потреби. А стосовно моїх подруг, які, яких я особисто знаю, які заміжні за американцями, багато років живуть, щасливі, мають дітей, ну вони дуже щасливі в шлюбах. Я не знаю жодної, яка би там а, на щось жалілась. Вони дійсно щасливі, їх чоловіки дуже цінують, і саме найголовніше, що вони їм дають повну свободу. Тобто немає такого, щоб там а, чоловік вказував жінці там, чи дружині, що їй робити, чи що їй не робити, куди їй ходити, з ким їй спілкуватись, як їй виглядати, що одягати і так далі. І особливо мої подруги, які там свободолюбиві, вони це теж дуже цінують. Вони не відчувають себе нібито, знаєте, там в клітці якійсь, що їх там заперли в хаті, вони сидять. Вони мають повну свободу і вони собі розвиваються як особистості, і при цьому вони прекрасні господині, прекрасні мами.
Є така національна програма «Врятуй кінцівку», яку заснував Фонд здоров'я українського народу, і я вас хочу познайомити з ось цією людиною. Це Віталій Товстоган, йому сорок три роки, його позивний пекар. В мирному житті він, звісно, що випікав хліб. Поранений під час артобстрілу під Бахмутом, осколками перебили кістки правої руки. Переніс вже чотири операції. Мріє відновити пошкоджену руку і повернутися до побратимів. В тилу на Віталія чекають дружина і донька. Відповідно, ви можете зробити внесок, в тому числі на те, щоб йому відновили руку. Для цього є, наприклад, цей ку ар-код. Ви можете його сфотографувати і одразу потрапити на банку національної програми «Врятуй кінцівку», безпосередньо на банку. Ми не є посередниками в цій історії. Після, або, як варіант, можете зайти в опис відео, і там першим посиланням буде так само посилання на банку національної програми «Врятуй кінцівку». Історії бійців і реквізити фонду «Врятуй кінцівку» та На сайті Фонду здоров'я українського народу. Будь ласка, підтримуйте українських військових, яких лікують українські лікарі. Продовжуємо тему сім'ї. Виховання дітей американцями відрізняється від українського виховання? Наприклад, чи дозволяють більше дитині, чи там достатньо жорсткі умови всередині в сім'ї і жорсткі правила, чи має можливість дитина обирати, чим вона хоче займатися, чи це обирають батьки. Ну, і наскільки багато свободи дозволяє американське законодавство. Бо я, наприклад, не знаю, мені розповідали, ну, мої друзі, які так само мешкають в Америці зараз, але вони з України, і їх найбільше здивувало, що мама колись дитині дванадцять-чотирнадцять років, мама на п'ять хвилин вибігла кудись в магазин, миттєво приїхала поліція, і її попередили, що ще раз і будуть проблеми з американським законом. Ось про це розкажи.
Так, дійсно не можна лишати дітей на самоті вдома, має бути з ними обов'язково доросла людина, це, я не знаю, там може бути няня, бейбісітер, чи друг сім'ї, подруга сім'ї, чи там сестра, бабуся, будь-хто, кому є там більше вісімнадцяти років, хто дорослий, хто може доглянути за дитиною. Я не пам'ятаю, чесно, по законодавству, до якого віку, бо в мене особисто немає дітей, я, ну, якби я не можу сказати, до якого віку не можна лишати дітей вдома, а мені здається, що там щось там до шістнадцяти років, я точно не, не пам'ятаю, але от щось в цьому, здається, щось біля, біля цього віку, бо в шістнадцять років діти вже здають на водійські права і вже мають право водити машину самостійно, тому я думаю, що це до шістнадцяти років, так, дійсно, дітей на самоті залишати не можна. Будуть проблеми з соціальними службами, вплоть до того, що батьків можуть лишити батьківських прав, позбути батьківських прав. Щодо свободи, оскільки ми знаємо, що американці, вони взагалі за свободу і за вияв індивідуальності дитини, тому, звичайно, батьки не мають права забороняти дитині обирати собі там кар'єрний шлях чи професію майбутню, чи якісь там, я не знаю, певні ам, кружки, я не знаю, як вони називаються українською мовою, да, секції. А, тобто, якщо людині дитині подобається танцювати або співати, ну, батько не може її відправити на футбол чи на бокс. Ну, йому, навіть якщо це хлопчик, якщо йому подобаються танці, все, це сприймається як нормальна реакція, як нормальний інтерес і зацікавленість хлопчика. Він хоче танцювати, нехай танцює. А щодо приводу виховання, дійсно, американці дозволяють своїм дітям трохи більше, напевно, ніж українці, тому що українці, наскільки я виховувалась в своїй сім'ї, ми виховувались в таких, знаєте, сурових умовах, коли у нас була дисципліна, і нас там, знаєте, тримали е, на е, відстані витягнутої руки, щоб ми, щоб я себе там поводила нормально, скажімо так, бо що люди скажуть, так? А от, а в американців це, ну, вони дійсно дозволяють своїм дітям проявлятися. І в жодному разі не можна а, підвищувати голос на свою дитину і, не дай Боже, бити. Не дай Боже. Це, це рахується як сімейний аб'юз, ну, це, це прям карається законом, тому навіть в публічних місцях, якщо ми бачимо, що там мама що там кричить чи там б'є, не дай Бог, дитину, все відразу викликається поліція і приймаються певні міри.
Марічко, от ми часто бачимо різні, різні відео в Тіктоці чи десь в соціальних мережах, де американці не можуть назвати столицю Франції чи знайти, наприклад, на мапі Лондон. От чи правда вони здебільшого такі, що їх особливо не цікавить, що, що там відбувається десь там в Європі, десь в Україні? Чи це все-таки стереотип?
Ви знаєте, особисто я не зустрічала таких стереотипних е, тупих американців, так, як от в Тіктоці їх там висміюють. А, звісно, що, напевно, молодь, але знову ж таки, це залежить від прошарку суспільства. Е, є певний прошарок суспільства в Штатах, такий, знаєте, неблагополучний, назвемо його так, коли дійсно, ну, батьки не займаються дітьми, і, відповідно, діти ростуть як бур'ян. Є таке, цього не відняти. А, можливо, представники того прошарку суспільства, вони дійсно не цікавляться. А решта, ну, люди розумні, вони вчаться в школах. Навіть в домашніх школах дуже зараз розповсюджена така штука, як homeschool, домашня школа, коли дитина отримує освіту на дому, сертифіковану освіту, вона займається там з репетиторами, з вчителями, але вдома. Тому я не можу сказати, що люди не знають там столиці країн чи що відбувається в Європі. А, дійсно, американці, вони більше зосереджені на тому, що відбувається всередині їхньої країни. Тому вони переймаються більше те, що залежить там від них особисто, що вони можуть змінити, і що залежить від політичної ситуації всередині країни, тому що це безпосередньо вплине на них і на їхні сім'ї. Але при цьому дуже великий відсоток, наприклад, підтримує зараз Україну. Тобто це говорить мені про те, що американці, вони дуже емпатичні, вони дуже, вони дійсно переймаються горем там, чи катастрофами. Знаєте, що я ще помітила? Що а, дуже гарно розвинута благодійність а, в США. Вони дійсно донатять гроші, вони дійсно займаються благодійністю і вважають, що це норма допомагати іншим людям. Так має бути.
І наостанок, є така, таке поняття в Америці, як small talk. Дуже складно це перекласти в тому розумінні, як це в Сполучених Штатах, коли просто люди можуть перекинутися кількома словами з будь-якою людиною на вулиці, в кафе, в магазині. Для нас це трохи дивно виглядає, бо е, ти начебто підійти до незнайомої людини і поговорити, ну, у нас це не прийнято. А чому американці так легко це роблять, а особливо е, чому із таким задоволенням, ну, щиро так дякують, наприклад, е, своїм американським військовим і діючим, і ті, хто у відставці, е, за те, що вони захищають Україну, при тому, що в Америці, як ти зазначила, війни не було років триста безпосередньо на території Сполучених Штатів.
Знову ж таки, це е, культурна особливість американців, це, це, це через те, що вони відкриті, щирі, і їх ніхто не обмежував. Дійсно, знаєте, що мені ще дуже подобається, і що я привезла з собою з Америки в Україну, це вміння роздавати компліменти людям. От, наприклад, до, до прикладу, я виходжу десь на вулицю, там іду десь в публічному якомусь там місті, і до мене може підійти жіночка і сказати: мені дуже подобається твоя вишиванка. Все. І, і, і вона це зробить щиро, зі посмішкою, і це буде норма, це в їх в культурі, це в них в крові. Я не знаю, звідки, воно передається з покоління в покоління, вони просто ростуть в цьому, для них це норма. А, дякують військовим, це правда. Є такий, наприклад, у нас, ну, у нас, уже не у нас, в, в Штатах є таке свято, як День ветеранів. Це національне свято, коли люди мають вихідні, нічого не працює, Америка святкує День ветеранів. Вони дуже поважають своїх військових і свою армію. І це дуже престижно служити в армії США. Дуже престижно. Тому дійсно, коли ми бачимо людину у формі в Штатах, ми зазвичай, ну, якось проявляємо свою повагу. До слова, знаєте, я думаю, що це стереотип. У нас просто люди не звикли роздавати компліменти. Я не знаю, чому це так, чому ми такі скупі на компліменти, але якщо спробувати, ви будете здивовані, ви отримаєте дуже позитивну реакцію людини у відповідь. До прикладу, я їхала позавчора в потязі, і коли виходила з вагону, побачила е, чоловіка, ну, не літнього віку, а так уже п'ятдесят плюс, він був у військовій формі. І я дивлюсь, що ніхто не звертає на нього уваги, а в нього в руках там рюкзак з, зі спальним мішком, якийсь там вузлик з собою. Тобто я бачу, що людина їде з фронту. Я подякувала. І ви знаєте, така реакція відразу мене, я вже не перший раз дякую наших українських військових, отак просто на вулиці. І перше питання в них, в них виникає, вони дивуються і питають мене, за що?
Я відповідаю за те, що ви захищаєте нас у нашій землі. Зазвичай реакція дуже позитивна, і цей чоловік, ну, в нього навіть очі, сльози забриніли на очах, він тримався, звичайно, щоб там не пустити сльозу. Е, у нас з ним завелась така невеличка розмова, оцей small talk. Він мені там розповів, що в нього дружина і дитина його чекають вдома. І я йому сказала, що ми будемо за нього молитися з моїми друзями, запитала в нього ім'я. І що він зробив? Він зриває з себе шеврон з плеча і дарує мені на пам'ять як символ любові до України і символ нашої скорої перемоги. Ось вам, тобто не треба боятися, треба підходити і дякувати. Вас ніхто за це не покусає.
Щоб стати спонсором, ви можете зараз перейти за ку ар-кодом, який бачите просто на екрані, відсканувавши ось цей ку ар-код, і там за відповідним алгоритмом стати нашим спонсором. Це вартує всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор. Ми завжди для спонсорів готуємо якісь гарні подарунки. Минулого разу це були книжки від Сергія Карюка, і вже вони скоро а, з підписом від Сергія а, поїдуть до наших спонсорів. Тож вдячна вже нашим спонсорам, а решту закликаю ставати нашим спонсором. До речі, ще є можливість одноразового платежу на PayPal чи картку Моно. Все це в описі в будь- під будь-яким відео, тож, будь ласка, долучайтеся, ставайте нашими друзями та партнерами.